Я всіх вітаю. Сьогодні вирішив після обіду з'їздити до моря, половити саргана на пількера, якщо буде, та луфаріка на воблера спробувати. Погодка у нас не дуже, дуже сильний південний вітер і нормально так качає море. Сарган – риба, яка ходить у верхніх шарах води, тому твічити потрібно теж у верхніх шарах води. Проводити приманку можна дуже швидко, тому що він не боїться швидкості. Прям нормально так можна твічити, дуже швидко. Тройний гачок я використовую чотирнадцятого номеру. Не люблю я більше ставити, щоб менше багрити його, а більше він брав клюв.
Сломал крючок. Прям тут рядом. Угу. Рыбак, а? Да. Смотри, где стать. Долгоносика, вот, вот, вот. Видишь?
Я багато міняв пількерів, але чомусь брав тільки на ось такий пількерок.
Сразу.
Перебрав я багато пількерів вже, і маленькі, і великі, але чомусь от тільки на оцей от пількерок клює. І сарганчик невеликий, як для осені він досить невеликого розміру.
О, є.
По вудилищу я використовую це Agera чотири вісімнадцять у рості два двадцять вісім, катушка Ryobi Avanti і шнурок нуль шість Saber від Kalipso. Флюорокарбон використовую нуль двадцять п'ять, нуль двадцять вісім. Сталося досить цікаве клювання. Вирішив поставити бльосінку велику на луфаря.
Щас, щас, щас.
Почав кидати і щось цепанув. Почав потрішки-потрішки діставати і зараз побачите, що це таке.
Ну, зрозуміти, що там клюнуло на блесну. А, блін, резинка. Значить, мені не здалося сьогодні. Прям в петлю, бачите? Ну, в петлю чиюсь попав. Питав сьогодні, є там резинка? Ні, немає. Хтось якось загубив. Мені доводиться діставати. Зараз може вистрілити. Пішла. А я думав, що там луфарик такий кілограма на півтора клюнув. Тягнув, тягнув і бачите. Так, маю надію, що там груз. Ні, не свинцовий.
Цю резинку я потім викинув там у мусорне відерце. Мені вона не потрібна.
Да. Вирішив покидати ось таку блесну на луфаріка. Бо трішки настає вже його час, сонечко вже сіло, починає сіріти. І ось так на ступеньки, бабах, є. Думаю, клас. Тягну, але не зрозуміло. Ривків риби немає. Почав тягнути і, бачите, резинку зачепив. Класно. Вона дає супротив. Як думаєте, сьогодні буде луфар чи ні?
Першим піймав луфаріка Олександр, мій товариш.
Луфар, тяни. Доставай, доставай, у него губа.
І це нормальний такий луфарь.
Видишь? Видишь?
Зараз перейшли на воблери. Використовую розміри від сімдесят восьмого до ста десятого.
Все
Кидаю, пробую.
Лёх, куда положить?
Ну, а там, якщо буде, то буде. Якщо не буде, ну, окей.
Давай, давай, давай. Ты мне про выходы тут рассказываешь. Красавчик. Ну все, Серега, вот это от души, дядя. Ой, хороший. Примерно такой же, да? Даже побольше. Ну, мой у тебя там плавает, я потом заберу. Серега, а ты мне рассказываешь про две минуты. <laughs> Он тут пятьдесят минут ходит. И тоже взял дядька, да? Уже на выходе.
Угу.
Класс. Поздравляю.
Такий от луфарик. Товстий.
Отак луфар кусається. Не робіть так більше. Хотів його перекласти, він зразу цапнув за палець. Ну що, друзі, ось така вечірня рибалочка. Ось такі два луфаріка. Один Санін, один мій. На ось такий воблерок сто десятий. Ось такі. Більше нічого не хотів брати. Ось воблерочки, які зробили рибалку. Ну, це я спіймав на нього, а це Саня. Це копія Біркінговська. Це ось такий теж копія.
У мене була ще тут одна рибалка, але тоді було досить цікаво, тому що море ще сильніше штормило і так нормально штормило.
Ну, она раньше меньше была, сейчас она наоборот больше стала.
Із цікавого в той день був луфарь, але море дуже сильно качало.
Угу.
Тут сталося клювання саргана, але я послабив шнур і він зійшов.
Ой-ой-ой.
Ох, блядь, ты что,
Ну, да, зійшов. Так, поки волн немає. Уважно треба дивитись. Невеличка хвиля. Тут то нормально. Я можу її перетерпіти, а от великі хвилі, це вище коліна, треба бігти.
Кинь жене, где ты сейчас находишься.
Ну, звісно. Більше.
О!
В той день тільки луфарь був, він ганявся за воблерами, але так і не брав. А у Саші він одного вже піднімав на пірс і він впав в воду.
Работает?
Але це була дорога рибалка, я скажу вам так. Я випадково виронив свій мобільний телефон у воду.
Та ее надо было относить краб
Я не замітив цього, потім вже помітив, коли зрозумів, що немає телефону.
Крючки крабы. Пусть умрет своей клетке.
Тому якось так. Дякую за перегляд, підписуємось на канал, оцінюємо і до скорої зустрічі. Всім пока.
Ага. Ох, за шиворот зашло!